В Обухівському міжрайонному управлінні водного господарства відзначили Всесвітній день води. Для цього запросили і молодь, і старші покоління, адже проблеми води не мають віку.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Організація Об'єднаних Націй призначила двадцять друге березня Днем води, тому що глобальні ситуації, які є на сьогодні з водою на планеті, потребують захисту населення від забруднення водних ресурсів. Тому двадцять друге березня є Днем води.
Учні шостого А класу п'ятої спеціалізованої школи підготували виставу, де зображувалося майбутнє землі, якщо люди не почнуть цінувати воду.
Каждый житель Земли получил специальную магнитную карточку, по которой он мог получить суточную норму воды двести миллилитров.
Я упала и все разлила.
Я видел, мэм, но ничем помочь не могу. Свою норму сегодня вы уже получили. Сожалею.
Неужели ничего нельзя сделать? Как нам с сыном пережить сегодняшний день? У меня нет денег на синтезированную воду.
Я вам искренне сочувствую, мэм, но поймите, порядок один для всех. Прошу вас, отойдите, не мешайте остальным.
Маленькі захисники водних ресурсів закликали усіх жителів землі схаменутися і почати цінувати воду. Робили вони це різними мовами, адже для води не існує ні мовних, ні національних відмінностей. Оспівували школярі віршами найцінніший скарб на землі.
А есть вода и веселая, солнечная, чудесная, привозная и местная, волшебная, талая, большая и малая, сточная, проточная, чистая и грязная. Ну, в общем, очень разная.
На згадку про День води школярі подарували працівникам водного господарства значки, зроблені своїми руками. І не щулися дорослі, як опинилися у казці, адже до них завітали водяник і вода.
Кто от грязи нас избавит? Кто очистит от отходов? Кто водице жизнь прибавит?
Мы вам рассказали про нашу беду. Спасение теперь зависит от вас. Но я честно жить уже так не могу. Поэтому просим, спасите вы нас!
Ведь если не будет воды, то тогда не будет вам счастья без нас никогда. Спасти нас от грязи сильны только вы. Поэтому просим, чтобы вы помогли.
Організатори свята задоволені побаченим, адже головної мети їм вдалося досягти.
Отримати запоруку у дітей про те, що вони будуть дійсно дбати про чисту воду, і щоб зрозуміли, що на сьогодні питання чистої води – це дійсно питання життя на планеті.
Приємно, що для школярів цей день не просто чергове свято. Проблеми води дітей справді хвилюють.
Мене хвилює те, що багато забруднених річок. Е, Деякі люди не цінують наших річок і кидають туди різні відходи, бутилки, всяке сміття. Я хочу піклуватися про воду, щоб вона завжди була чиста і ми змогли її пити.
Мене особливо хвилює те, що з різних фабрик, заводів відходи викидаються у річку.
Як ти думаєш, що треба робити?
Ну, треба робити якісь фабрики такі, щоб не було багато відходів або їх якось утилізувати. Якщо не буде в світі прісної води, то не зможе, не зможуть рости квіти, трава, і тоді не буде кислороду. А якщо немає кислороду, ви знаєте, що ну, людина не може дихати вуглекислим газом.
В місті Обухові біля площадки Рошена, на, там маленьке озеро, там, там багато забруднення, там озеро невеличке, там багато забруднень, кидають бутилки всякі. Саме більше туди кидають ці окурки з сигарет.
І учні, і дорослі хотіли ще раз нагадати жителям району те, що наше майбутнє залежить від кожного з нас.
Те, щоб люди берегли воду і піклувалися про неї.
Наші мешканці повинні зрозуміти, що чистота води і чистота водних ресурсів залежить від них самих, а не хтось должен прийти зі сторони і убрати це все сміття, яке виноситься до річок. Після себе кожна людина должна, коли відпочила, убрати сміття. Це буде і маленький вклад кожної людини в запоруку чистих водойм і чистої води на планеті.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».